Вітаю, мої дорогенькі! Вчора прилетіли до Італії, а конкретно прилетіли на острів Сардиня, місцевість в населений пункт Сан-Пауло. І сьогодні базарчик. Встали раніше трошечки і, і хочу для вас трохи зняти. Покажу дуже багато всього. Сьогодні перший день. Ще трохи не адаптувалися, але місцеві сказали, що тут є невеличкий базарчик, так що пішли. Дуже багато цікавого. Базарчик невеличкий, він такий локальний, спокійний. Тут такі дуже цікаві речі. Це з іншої культури, це, напевно, це не, не є італійські вироби і не є місцеві вироби, це є. Buongiorno. Колоритне тут. До речі, цей остров, тут є корали. І, і дивіться, друзі, на що я натрапила. Так, тут є у нас агат. Агат натуральний. І ціна агата. Агат натуральний. А це, ну, як ви бачите, вже це все дуже красиве, але, на жаль, воно фарбоване. Тобто, бачите, це теж є агатики, і вони по двадцять... А, оцей агат по типу чорний, ну це тонований. Він двадцять п'ять євро коштує. Тут агати. Це є гавліт. До речі, він, він по типу натуральний. Камені натуральні, ну не всі фарбовані. Ні, не, не натуральні, ні, скло, імітація. Але що мені сподобалось, до речі, це є, це корали. Корали доволі гарні, е, не тоновані, не фарбовані, зовсім-зовсім натуральні. Фурнітура, скоріш всього, е, якийсь сплав, ну, якийсь метал. Але оці, бачите, вони не мають зовсім кольору. Е, ціни на них нема, але є, наприклад, на ц-, тут сімдесят євро. Низочка, вони доволі крупні. Тут от такі, але це, це не є корал, це є фарбований гавліт. От, оце є гавліт, бачите, і оце є фарбований по типу корали, ну то не корал, оце натуральний корал. Е, оці цікаві, але мені здається, що вони тоновані. І ціни, ціни.
Оці, оці великі, дивіться, які вони великі і важкі, і вони натуральні. Е, кост вісімдесят євро. Ну, дуже великі. Дуже-дуже великі. Ну, перли я про перли вам особливо нічого не розповім, тому що я, чесно скажучи, я мало в них знаю. То про перли нічого не скажу. Тут дуже багато різних, різних, різних таких браслетиків. Такі каблучки є. По типу бірюза, лазуріти, аметист, яшма. До речі, бірюза доволі така симпатична.
Quanto costa?
Può dire per favore eh, i prezzi per questi anelli?
venticinque euro.
venticinque euro.
Sì.
Друзі, двадцять п'ять євро коштують от такі з бірюзою.
quindici adesso, cinque euro meno, eh? Questi.
А тут пан каже, що ці двадцять євро, але за п'ятнадцять євро можна. Тут є такі чоловічі, теж з бірюзою. І ціна. А questi di uomo?
Uomo, sì, anche qua, uomo.
Eh, questi quanto costano?
cinque euro.
Ci, quanto? cinque euro?
Sì.
È il metallo che è? Argento, oro?
No, non è argento, acciaio.
Ah, сплав.
Così è argento.
Друзі, це по, е, тут срібло, а тут по типу чоловічі по п'ять євро, але то не срібло.
Adesso tutto questo qua, c'è la misura.
Так, пішли далі. Є такі браслетики.
Non ce l'hai.
Доволі цікаво. Я не знаю, як витримає моя камера. Моя камера, друзі, приїхала <laughs> тільки вчора до увечері. Сьогодні зранку вже ми тут. Але це все, це тут дуже компактна м, локація. Дивіться, скільки тут коралів. Дивіться, мої бусинки. Е, по вісім, дивіться, друзі, вісім євро любий браслетик, любий. Дивіться, а оце взагалі красивий. На жаль, я теж в коралах. Ну, це видно, що це є тоновані, бачите? Але це є острів коралів, тому корали е, е, на Сардинії це нормально. Я вам потім, друзі, покажу ще посуд, який. Тут я розіз... узнала, місцев... є місцевий ювелір, е, які е, місцеві прикраси роблять. Ну, корали гарні.
От такі окремо браслетики, вони такі дикі, цікаві. Е, тут я вам показую, але, але ви в мене вже знаєтесь в цьому, тут все фарбоване. О, це по типу, бачите, як виглядає у них, як може виглядати хризопрас. І не, візуально майже не відрізниш. Якщо він буде ще в гарній якійсь оправі, то ти подумаєш, можна подумати, що це є натурально. Насправді ні, це є фарбовано і це не є хризопрас. Тут все фарбоване. Кольори, дивіться, кольори зовсім... Але це камінь. Тут, а, ні, ну тут є і скло. Ні. Тут є і скло, і камінь. Хоча, пішли далі. Така. <laughs> Вам передають привіт з Італії.
Allora, adesso è ovvio che ti tiene, nel senso che comunque le temperature sono migliorate.
Тут ковбаси, вони для нас, вони специфічно пахнуть, але насправді вони дуже смачні, відрізняються від нас, від нашої, але смачні. А ці двоє – це мої родичі, друзі. <laughs> Зустрілись. Ходили, ходили і зустрілись. Так, пішли, побачимо.
Ми скупилися вже.
Побач. А що ви купили?
Ми купили черемою, е, ми купили кактус.
Друзі?
Е, ось цей. Ай, ай, колиться, колиться.
А, він вже очищений, так.
Да. <laughs>
Але я знаю, де він росте, там, де ми, у нас є смітник, там є дуже багато, ну, смітник це там сортирується сміття.
Так, чотири євро вартувала черемоя. Так, ми зазвичай камінці показуємо, а тепер
Так. Я вже показала, <laughs> але ще покажу одну там локацію, я бачила ще.
в самому кутку.
Так, і ще в початку я десь бачила, зараз ми туди підемо.
Ага. Так, і один манго купила.
Один, а манго скільки коштував?
Ой, не запам'ятали, воно там на кілограм чи два євро.
Угу.
Ну, да, я не...
І тут, друзі, персик. Дуже гарний персик, три євро п'ятдесят. Персика не хочете?
Ми два купили, але якщо побачиш, що він красивий, можемо ще купити.
Слива. А груша сарда називається. Так. Манго шість євро кілограм, виноград чотири.
Дивіться, який великий, красивий шпінат, друзі. Дуже великий. Ну, красивий, крупний, такі листки, листки крупні, десь як моя ладонь. А перець який красивий. Е, перець. Дивіться, який великий. І ціна три євро п'ятдесят центів. Такі краса тут така. Тут різні магнітики по одному євро. Різні такі. Це все для, для діток. У кого є діток. Ну, це ж таки, все ж таки місцевість е, туристична. І всі такі речі для туристів. Є каблучки такі. Зараз дізнаємося тут. Тут є. Нема цін. Це моя стихія. Дуже люблю квіти, дуже люблю. Е, і тут у них от такі квіти, у них як паркан. Я вам потім покажу, бачите, вони як е, квітнуть такі головинки, як наш барвінок, тільки він росте як самшит, ну, тобто такий високий. І дуже красивий. І зараз покажу вам дуже гарний. Дивіться. Я, я не знаю, що це за квітка. Я думала, дивіться, він як, він як гібіскус. Гляньте, яка це краса. Тут наразі нема нікого, то спитати я не, ой, спитати не можу, але це дуже красиво. Дивіться, тут маленький, як бархаточок у нього зверху. Дуже-дуже дивіться. Це якась прелість. І тут дуже багато зелені. І кажу, сьогодні тільки перший день, друзі, я буду вам показувати, показувати все. А буду покажу рум-тур, покажу, яку ми квартиру зняли. А це схоже на нашу кімнатну розу, ну, по листочкам.
Теж коштує вона, дивіться, такий великий кущ, п'ятнадцять євро. Е, от, от така, це двадцять п'ять євро коштує, а та жовта, не знаю в яку ціну. Дуже так, розмарин. Е, розмарин пахучий, два п'ятдесят, дуже гарний. Тут м'ятки різні. О, перчик. Дивіться. Ой, хтось у мене із дівчат запитував про перчик. Я, напевно, сімена привезу. Друзі, напишіть, хто, хто запитував у мене про такий перчик. Чи, може, хтось із друзів, можливо, навіть не із підписників. Не, не... Ці дуже гарні. Базилік, чую свою мову, українську рідну.
Ми знову прийшли.
<laughs> Знову прийшли. Ми гуляємо по цьому базарчику, але всі окремо. Тобто діти окремо, я окремо.
Ми хотіли купити тобі квіточку ось таку.
Я з... Квіточку, ні, мені шкода. Я...
А ти якщо відламаєш, я її куплю, ти відламаєш собі і забереш додому.
Е, останній день.
Пішком.
У нас ще буде такий риночок.
Да.
Е, і ще буде в неділю, сказали. Е, в неділю казали, що буде теж ринок.
У мене є пропозиція для твоїх підписників.
Так.
Ми оберемо якийсь малесенький сувенірчик. Е, Це спонтанне таке рішення мені запропоноване.
Так.
Е, Ми оберемо малесенький подаруночок за коментар. Це буде відбуватися рандомно, тож ви можете під цим відео залишати свій коментар з емоціями, е, з вашою думкою. І ми надішлемо за наш рахунок, е, відправимо поштою подаруночок. Тож пишіть, ставте лайки.
Друзі, це такі, як і наші риночки. Бачите, нічого такого тут. Але все чистенько, тихенько, нема такого. Тут, в принципі, всі люди, як сказала Регінка, вони без амбіцій. Вони проживають якісно своє життя. Якщо е, власники ресторанів, а це, напевно, беушні речі, або,
Abi schöne Sache, ne? Guten Morgen.
або вони, ну, вони інші. Бачите, вони, да, вони, вони беушні ці речі. Ну, красиві. Ці платіжки взагалі красиві, дивіться. Такий пляжний варіант. Але від речей такий специфічний запах. Запах секонду, напевно. Тут дуже красиві. Це іноземці, це не, не місцеві італійці, які продають отаку, отакі речі. Коври дуже цікаві.
Тобто, якщо ви забули купити щось собі на, на пляж, тут можна придбати все. Боже. І от я про оці казала, ну вони в різних країнах оці квіти є, вони дуже пахнуть. А, ні, це не пахне. Та біля нашого будинку я вчора нюхала, а, і вона пахла. Дуже багато цікавого тут. На жаль, ми з ручною кладдю тільки. Багато що, але би, в принципі, ми, напевно, і так би багато чого не купили. Так, тут мені важко буде зрозуміти, що це, тому що тут не нема у кого так спитати. Це такі от платіжка, халатики по двадцять п'ять євро. Це все дуже такої ніжної якості. Гар... О, друзі, дивіться, які піджаки. І вони, я, якщо чесно, коштують вони по євро. Ручна робота. А mi scusi, eh, quanto?
Tutto fatto, tutto fatto a mano, centoventi, cento euro. Tutto fatto a mano, velluto.
Sì, sì, ho capito. Друзі, вручну зроблено centoventi,
Velluto fatto a mano. Adesso cento euro.
сто, сто, сто євро. Було сто двадцять євро, а зараз сто євро. Друзі, це повністю вишите вручну. А chi lavora, chi ha fatto questo?
India, India, lavorazione artigianale di India.
Chi? Індія. Окей. Е, друзі, і, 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 ін, індійські майстри вручну вишивали ці речі.
Allora vedi questo,
Дивіться, повністю зроблено.
questo è velluto, questo è cotone.
Е, це катон, бавов.
Cotone questi qua, guardi, sono tre. Uno cotone,
Sì. От дуже гарно, друзі, дуже-дуже. Це щось дуже схоже чимось на нашу вишиванку. Дивіться, дуже гарно.
poi tutto velluto, questo pure cotone, jeans.
По джинсі виш, вишито теж. Це джинс?
Poi ci sono i lunghi che costano duecento.
Е, там е, длінні є і стоять, це коротесенькі піджачки, друзі, а там є довгенькі, але стоять вони два, дві, двісті євро.
Бачите, це довгі, ну це прям такі, як халати. Бачите, це прям такі як халати, які по двісті євро.
Questo è tutto fatto a mano.
Ну це...
My mom?
Е, каже, що е, це пан тобі розповідає, що це все вишите вручну, і я наразі розповідаю це нашим підписникам. Е, майстрині з Індії. Тобто, ну це, це прям мені дуже сподобався. Але, на жаль, ну як, на жаль, все добре. У мене просто <laughs> гарні, гарні габарити, і це дуже малесенькі будуть на мене.
Allora, questo, questo lo faccio, questo è il modello mio, guardi, seta, giacchettino, top e pantalone.
А це пан розповідає, що це його модель, він розробив це модель е, сам е, і вишив, тобто жакетик, е, блуза і такі е, штанці широчень.
Seta, c'è pure questo altro colore,
Сеньора. Сеньора?
Всі? Е. І це також пан, е, це його модель. Molto bello. Molto bello. E
seta settanta per cento, questo completo ottanta euro, completo, seta settanta per cento,
сімдесят, ottanta євро. сімдесят п'ять відсотків шовк. Шовк. Е, ні, тут тридцять відсотків шовк.
se settanta di viscosa, trenta di seta.
Е, так, сімдесят віскози і три- тридцять шовка. Друзі, так. А зараз покажу свою донечку, яка приміряє. <laughs> Дуже гарна. Регінка мені дуже подобається. Вона дуже схожа чимось на нашу виш... Знаєш, яка мені сподобалась? А,
Яка?
Questo qua è Positano.
м, оця. Оця.
Questo è Positano.
Е, Sitano, non lo so cos'è.
In Campania c'è un posto chiamato Positano.
Ага.
Ecco qua, vedete, Costiera Amalfitana,
А вони майже схожі, просто це легенька, а це
lavorazione a mano.
Теж зроблено вручну.
Guarda, questo qua costa centoventi, lo faccio sessanta euro.
Стоїть сто двадцять євро, е, але за ш-, settanta?
sessanta.
Sessanta, за шістдесят євро віддадуть. Друзі, це настільки,
Vedi altri modelli?
м, на-, настільки приємно. І, Регінка, <laughs> хочеш?
Eh.
Ну, це не твоє, кон-,
Німці.
Questo cinquanta.
Е, це, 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 це віс-, вісімдесят євро віддадуть за п'ятдесят. Оце дуже красиво.
Я таке не
Да, я знаю, сонечко, що ти не носиш, ну, але п-, потрогай, як приємно.
Mm. Tutto cotone.
Угу.
Все, е, все, як котони перевести?
Катон, так і є, катон.
Катон.
Cotone.
Акур обережно
Ага, добре.
Questo invece, questo è cotone, questo è seta.
вам позаду.
Шовк.
Seta cotone.
Это катон.
А, е, шовк, шовки, шовк і катон. І, да.
М.
Дуже красиво. І дуже приємно. Signore, molto grazie.
Угу.
Боже, мама, це просто вау.
Да.
Аж мурашки по шкірі.
А це ж з, з, ове, ну, з спеціальних коз. А, це на е, Непал. Це з Непалу.
Вона дуже приємна. Е, я забула, як називається ця тканина.
Альпака оця, ні?
Ні-ні-ні.
Я зараз тут наговорю.
То, що не можна стирати. А... Забула.
десять євро ось такі шалочки. Е, різні, різні прикраси з ракушок.
М.
Ви, виріз... Ой, що я показую? Я показую далі. Дивіться, це з, із мушлі. Синулька, візьми рюкзак, будь ласка, мій. Ага.
Ой, я не побачила, що він там буде.
Тут всередині корал, але він туди, це не природньо його, він не повинен тут бути. Тут його засипали і затерли епоксидкою, скоріш всього, і зробили такий от виріб. Ну, це мушля.
А рубіни хочеш подивитися?
О, до речі, натуральний рубін.
Да.
Бачите? Ні, він не натуральний. Це фарбо... фарбований. І, і да.
М. Да.
Ну, такі прикраси.
Все можна? Кирюха, тримай.
<laughs> Ага.
Пропусти людей спочатку і бо тут зараз буде смішно.
Questa è mia figlia.
Ми, ми...
<laughs> Отак, друзі, дивіться. Знайшли тут своїх друзів. Це два лабрадора, які е, дорослі, один одному десять років, другому дванадцять, і пан італієць з своїми собачками, своїми друзями. Друзі, дякую, синулька. Дуже, друзі, тут спокійно, дуже тут таке гарне життя. Е, дуже мені сумно, що у нас не так, що ми не можемо проживати, гуляти зі своїми собачками спокійно, думати про, про щось інше, ніж про те, що у нас робиться в нашій країні. От наразі я, я тут, але душею все ж таки я з вами там. Я з вами.
Клемон? <laughs>
<laughs> Grande limon <laughs> con foglio.
Ah, bravo. E se lo prendete da me, meglio ancora.
Лимон grande є, але з листочком нема, бачиш?
Ага, бачу. Окей.
Eh, sì, eh, eh, questo grande, questo che hai in mano, sì.
Давайте. Угу.
Так, друзі, зараз йдемо шукати рушники, бо ми ще не ходили на пляж. Таке різне взуття тут цікаве.
Всі такі на емоціях. Так. Сьогодні все. Наразі все, біжимо додому, перевдягаємося, купили рушник. Ні, не все, я вам ще щось покажу сьогодні. Не все. Увазі з базарчиком. Вже ми вийшли з базара. Так, дивимося на дорогу. Переходимо. Вже ми вийшли з базарчика і йдемо додому. Тобто базар все.
A cercare le bacche, la frutta di stagione.
Ось такі невеличкі. Там у нас гори. Щось, бачите, на асфальті щось капає. Е, і що це?
Не знаю, але подивись, які тут е, квіточки, бачиш?
Ой.
Отут.
О, да, квіточки, так.
Незвичні.
Боже, мої підписники подивляться, подумають, що я сама тупа. <laughs> Крім камінців, нічого не знаю. Ну, це дуже красиво. І воно, воно капає, воно має якийсь
Сок. З дороги давайте підемо.
сік, але не знаю. Можливо, хтось знає, що це за дерево, яке випускає сік. А це воно, о, дивись, хотіла сказати, з'їдобне, але не, не їмо. Це ожина.
Ні, страшно.
Ожина.
Ні, ти мені залишилось ядовите своє.
Що, що то? Мені здалося ожина. Но їсти мене буде. Оці квіточки, що біля нашого будинку, дуже, дуже пахне.
А ось м'ята. Це м'ята?
Е, так, схоже на м'яту. А такий у нас вигляд прямо з нашого вікна. Оце пальма. Це є наша фінікова пальма, Регінка каже мені.
Фіникова пальма.
Такі кущі, от дуже красиво. І така ми входимо в нашу вуличку. Зараз дуже близько, все дуже компактно, магазини, супермаркети, оцей базарчик, риночок, який ми тільки що були. І це наш дворик. Дуже ми вибирали, щоб дуже бути, <laughs> бо дуже бути як вдома. У нас насправді вдома дуже добре. На жаль, неспокійно, але добре. Дивіться, тут травичка. І тут ми заходимо. З нашого, прямо напроти нас, дивіться, наш дворик.
Я купила еще раз, потому что
І у нас така гарна пальма. А тут, друзі, дивіться, вчора, вчора збігали ввечері в магазинчик, супермаркет, і все ж таки Італія, Італія, а тут наш супчик. Зварили бульйончик і біжимо на пляж.
Друзі, це ми йдемо на пляж. Всі телефони сідають, не встигають заряджатися. Зараз щось, щось тут придумала. Заряджаємо. Ідемо. Це мої двоє. Як завжди, ми втрьох тут відпочиваємо, то кругом ви будете бачити нас втрьох. Ну, ще будуть попадатися місцеві в кадрі. Але так, ми втрьох, дивіться, пальмочка. Дуже, друзі, тут красиво. Людей не дуже багато. Я буду вимикати і вмикати там, де дуже красиво, на мою думку. І тут от дуже хочу передати вам цю атмосферу краси, квіток. І тут тля є. Ви представляєте? Дивіться, бачите? Це, це тля біленька. Я думала, вони ідеальні. Ні, у них теж тля є. І подивіться на цю красу. Той самий сорт. Ой, той, та сама квітка, тільки інший, інший, інший сорт. Ось яка вона велика, моя рука. Краса. А це інші. І оці